Роберт Мартін. Чистий код. Створення і рефакторинг за допомогою Agile. Присвячується Анні Марії, вічному коханню всього мого життя. Передмова. У Данії дуже популярні льодяники Га-Джол. Їх сильний лакричний смак добре пасує до нашої сірої і зазвичай холодної погоди. Однак нас, данців, льодяники Га-Джол приваблюють ще й мудрими або дотепними висловами, надрукованими на кришці кожної коробочки. Сьогодні вранці я придбав дві такі коробочки і виявив на них стару данську приказку. Далі напис данською, що в перекладі означає «Чесність у дрібницях зовсім не дрібничка». Це було добрим знаком, який цілком відповідав тому, про що я збирався написати в передмові. Дрібниці важливі, оскільки ця книжка присвячується речам простим, але зовсім не малозначущим. Бог ховається в дрібницях, зауважив архітектор Людвіг Міс ван дер Роe. Ця цитата нагадує про нещодавні дебати про роль архітектури в розробленні програмного забезпечення, і особливо у світі Agile. Ми з Бобом час від часу захоплено приєднуємося до цього діалогу. Насправді, Міс ван дер Роe виявляв увагу і до зручності, і до непідвладних часу будівельних форм, що лежать в основі великої архітектури. З іншого боку, він також особисто вибирав кожну дверну ручку для кожного спроєктованого ним будинку. Чому? Та тому ж, що дрібниці важливі. У наших з Бобом постійних дебатах про ді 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 з'ясувалося, що ми згодні з тим, що архітектура відіграє важливу роль під час розроблення програмного забезпечення. Хоча ми по-різному дивимося на те, яке значення має це твердження. Утім, ці розбіжності доволі несуттєві, оскільки ми вважаємо цілком очевидним, що відповідальні професіонали приділяють деякий час обдумуванню і плануванню проєкту. Оприлюднені наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих концепції проєктування, що залежать тільки від тестів і коду, давно відкинуті. Проте увага до дрібниць є більш важливим аспектом професіоналізму, ніж будь-які грандіозні плани. По-перше, завдяки вправлянню з дрібницями професіонали здобувають кваліфікацію та репутацію для участі в масштабних проєктах. По-друге, навіть найдрібніший прояв недбалості під час будівництва, наприклад, двері, які нещільно зачиняються, криво покладена плитка на підлозі або навіть захаращений стіл, геть знищує чарівність усієї споруди.
Щоб цього не відбувалося з вашими програмами, код має бути чистим. Утім, архітектура – всього лише одна з метафор для розроблення програмних продуктів. Вона найкраще підходить для проєктів, у яких продукт зводиться в тому ж сенсі, у якому архітектор зводить будову. В епоху, в епоху Scrum і Agile основну увагу приділяють швидкому виведенню продукту на ринок. Фабрики, що виробляють програмні продукти, повинні працювати на максимальній швидкості. Однак цими фабриками є живі люди, програмісти, які працюють над користувацькими історіями або беклогом для створення нових продуктів. Метафора виробництва зараз як ніколи актуальна для їхнього світогляду. Скажімо, фреймворк Scrum багато в чому надихали виробничі аспекти японського автобудування з його конвеєрами. Але навіть в автобудуванні основна частина роботи пов'язана не з виробництвом, а із супроводом продуктів або його відсутністю. У програмуванні вісімдесят відсотків того, що ми робимо, теж витончено називається супроводом. Насправді мова йде про е, полагодження. Наша робота ближче до роботи домашніх майстрів-умільців або автомеханіків. А що японська теорія управління каже з цього приводу? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в японській промисловості з'явився підхід до підвищення якості, що називається T P M – Total Productive Maintenance. Вона була орієнтована насамперед на супровід, а не на виробництво. Доктрина T P M базувалася на так званих принципах п'яти ес. По суті, ті п'ять ес були звичайним набором життєвих правил. До речі, вони також покладені на основі концепції Lean, іншої модної на Заході течії ощадливого виробництва, що набирає ваги і в програмних колах. Як зазначає дядечко Боб у своєму вступі, гарна практика програмування вимагає таких якостей, як зосередженість, наявність духу і дисципліна мислення. Проблеми не завжди розв'язують за допомогою максимального завантаження обладнання з метою підтримання оптимальних темпів. Отже, загалом філософія п'ять ес базується на таких засадах. Перше. Сейрі або організація. Абсолютно необхідно знати, де що перебуває. І в цьому допомагають такі методи, як грамотний вибір імен. Думаєте, вибір імен ідентифіко-, ідентифікаторів не важливий? Зазирніть у наступні глави.
Сейтон або акуратність. Стара американська приказка каже: «Всьому своє місце і все опиняється на своїх місцях». Фрагмент коду має бути там, де читач коду очікує його знайти. Якщо ж він десь в іншому місці, переберіть свій код і розмістіть його там, де йому належить бути. Сейсо або чищення. Робоче місце має бути вільним від обвислих дротів, бруду, сміття і мотлоху. А що кажуть автори цієї книжки про захаращення коду коментарями й закоментованими рядками коду? Вони радять їх негайно позбутися. Сейкецу або стандартизація. Команда має досягти згоди щодо того, як підтримувати чистоту на робочому місці. А що в цій книжці сказано про наявність єдиного стилю кодування й набору командних правил? Звідки беруться ці стандарти? Прочитайте і дізнаєтеся. Сюцеке або дисципліна. Програміст має бути достатньо дисциплінованим, щоб підкорятися правилам. Він має постійно розмірковувати про свою роботу і бути готовим до змін. Якщо ви не пошкодуєте зусиль, так, саме зусиль, щоб прочитати і засвоїти цю книжку, то зрозумієте вагомість останнього пункту. Нарешті ми наблизилися до підвалин відповідального професіоналізму в професії, що неодмінно змушена цікавитись життєвим циклом створеного продукту. У випадку супроводу автомобілів та інших виробів за правилами T P M, аварійний ремонт, аналог прояву помилки, якої припустилися на стадії виробництва, вважають винятком. Замість цього треба щоденно оглядати машини й замінювати зношені частини ще до того, як вони зламаються, або виконувати правила, аналогічні заміні масла кожні десять тисяч миль задля запобігання спрацюванню. Тобто маємо безжально переробляти створений нами код. А ще можна зробити наступний крок, який вважався новаторським в T P M півстоліття тому – почати будувати машини, заздалегідь орієнтовані на зручний супровід. Отже, ваш код повинен не тільки працювати, але й добре читатися. Як вчить нас Фред Брукс, Фредерік Філіпс Брукс, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, учений інформатик, найбільш відомий через управління розробленням O S System триста шістдесят для I B M, нагороджений Національною медаллю технологій та інновацій США в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році та премією Тюрінга в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Великі блоки програмного коду варто переписувати з нуля що сім років або близько того, щоб вони не обростали мохом. Але, можливо, цю давню константу Брукса варто звести до тижнів, днів і навіть годин замість років. Саме на цьому рівні живуть дрібниці. У дрібницях ховається величезна сила, але сам по собі такий підхід до життя здається скромним й ґрунтовним, як зазвичай очікують від будь-якого методу з японським корінням. Утім, такий погляд на життя не є суто східним. У західному фольклорі можна знайти чимало подібних настанов. Так, принцип, наведений в описі Сейтон, належить політичному діячу з Огайо, який завжди вважав: акуратність є засобом від будь-якого зла. А як щодо Сейсо, чистота – атрибут божественності. Хоч би яким гарним був будинок, захаращений стіл зіпсує будь-яке враження. А що кажуть про сюцуке? Той, хто вірний у дрібницях, вірний у всьому. А прагнення до переробляння коду – зміцнення власних позицій для подальших серйозних рішень замість того, щоб відкладати переробляння на потім. Хто рано встає, у того й є. Або не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Фраза «останній відповідальний момент» в методології Ліан мала саме такий сенс, аж поки не потрапила до консультантів із розроблення П О. То що ж нам відомо про роль індивідуальних зусиль у загальній картині? Із маленьких жолудів виростають величезні дуби. І дещо про інтеграцію простої праці, що має профілактичне значення у повсякденне життя. Хто яблуко щодня з'їдає, у того лікар не буває. Або дорога ложка до обіду. Чистий код із повагою ставиться до глибинного коріння мудрості, що лежить в основі нашої культури, такою, якою вона колись була або мала бути і може стати за належної уваги до дрібниць. Навіть в літературі з архітектури ми знаходимо фрази, що повертають нас до важливої ролі дрібниць. Згадайте дверні ручки Міса ван дер Роя. Це ж сейрі в чистому вигляді. Увага до імені кожної змінної. Ім'я змінної мають вибирати так само ретельно, як ім'я новонародженого.
Як відомо будь-якому домовласникові, турбота і безперервне прагнення до поліпшення ніколи не добігають кінця. Архітектор Крістофер Александр, батько патернів і мови їх опису, що істотно вплинула на екстремальне програмування, розглядав кожен акт проєктування як маленький локальний акт відновлення, і з його точки зору майстерність на рівні тонкої структури є єдиним сенсом архітектури. Більші форми можна залишити на відкуп патернам, а їхнє застосування на відкуп мешканцям. Проєктування триває не тільки під час прибудови до будівлі нових кімнат, але й разом із фарбуванням стін, заміною старих килимів або кухонної раковини. Аналогічні принципи діють у багатьох видах мистецтва. У пошуках інших майстрів, які вважали, що Бог живе в дрібницях, ми опиняємося у славетній компанії французького письменника дев'ятнадцятого століття Гюстава Флобера. Французький поет і теоретик мистецтва Поль Валері також казав, що вірш ніколи не буває закінченим, оскільки вимагає постійного переробляння, а припинити роботу над ним означає відкинути його. Така зосереджена увага до дрібниць характерна для всіх справжніх творців. Можливо, принципово нового тут не так вже й багато, але ця книжка нагадує вам про необхідність дотримання життєвих правил, що їх давно закинули через байдужість або прагнення до стихійності і банальної готовності до змін. На жаль, згадані тут аспекти рідко розглядають як наріжні камені у мистецтві програмування. Ми швидко залишаємо свій код, і не тому, що він ідеальний, а тому, що наша система цінностей зосереджена на зовнішньому вигляді, а не на внутрішній сутності того, що ми робимо. Недбалість, зрештою, обходиться недешево. Фальшива монета завжди повертається до свого власника. Дослідження, як галузеві, так і академічні, зазвичай оминають скромну галузь підтримування чистоти коду. У ті часи, коли я працював в дослідницькій організації з виробництва програмного забезпечення Bell Labs, у ході дослідження з'ясувалося, що послідовний стиль застосування відступів є однією з найбільш статично значущих ознак невеликої кількості помилок. Ми ж хочемо, щоб ознакою якості була архітектура, мова програмування або щось інше настільки ж важливе й вагоме.
Нас, як людей, чий професіоналізм обумовлений майстерним володінням інструментами і методами створення програмного забезпечення, ображає сама ідея, що просте послідовне застосування відступів може мати таку цінність. Посилаючись на свою книжку, що побачила світ майже два десятиріччя тому, скажу, що саме такий стиль відрізняє досконалість від звичайної компетентності. Японський світогляд недарма усвідомив критичну важливість кожного рядка, кожного рядового співробітника, а головне – систем розроблення, які існують завдяки простим повсякденним діям цих співробітників. Якість виникає внаслідок мільйонів проявів небайдужого ставлення до справи, а не завдяки застосуванню якогось величного методу, що спустився з небес. Простота цих дій не означає їх примітивності й не свідчить про їхню легкість, проте з них виникає справжня велич і краса будь-якого людського починання. Забути про це значить не бути людиною повною мірою. Звичайно, я, як і раніше, виступаю за широту мислення і цінність архітектурних підходів, що мають коріння в глибокому знанні предметної галузі та зручності використання програмних продуктів. Ця книжка написана не про це, або принаймні у ній цю тему безпосередньо не розглянуто, але її глибину не варто недооцінювати, оскільки вона відповідає поточному світогляду справжніх програмістів, таких як Пітер Сомерлат, Кевлін Хенні і Джованні Аспроні. Код є архітектура і простий код. Ось як звучать їхні головні мантри. Хоча ми не маємо забувати, що інтерфейс і є програма, і що його структурні елементи несуть багато інформації щодо структури програми, дуже важливо пам'ятати, що архітектура живе в коді, і якщо перероблення у виробничій метафорі призводить до витрат, перероблення в архітектурній метафорі веде до підвищення цінності. Розглядайте свій код як гарне втілення благородних зусиль із проєктування як процесу, а не як статичної кінцевої точки. Архітектурні метрики, прив'язки і зв'язності проявляються саме в коді. Якщо ви послухаєте, як Ларі Константайн описує прив'язку та зв'язність, то переконаєтеся, що він говорить про них в контексті коду, а не якихось великих, але абстрактних концепцій, що зазвичай трапляються в U M L – уніфікованій мові моделювання. Річард Гебріел в своєму есе Abstraction Descent стверджував, що абстракція – це зло. Так ось, код – це антизло, а чистий код, найімовірніше, має божественну природу. Повертаючись до свого прикладу з коробочкою льодяників Gajol, хочу підкреслити один важливий момент. Данська народна мудрість рекомендує нам не тільки звертати увагу на дрібниці, але й бути чесними в дрібницях. Це означає чесність у коді, чесність із колегами і, що найважливіше, чесність перед самим собою з приводу стану вашого коду. Чи справді ми зробили все можливе для того, щоб залишити місце табору чистішим, ніж воно було до нас? Чи переробили свій код перед тим, як здати його? Ці речі – справжнє осереддя системи цінностей Agile. Одним із рекомендованих практик в Scrum – включати рефакторинг в критерії готовності. Ні архітектура, ні чистий код не вимагають від нас досконалості. Просто будьте чесним і робіть все, на що здатні. Людині властиво помилятися, небесам властиво прощати. У Scrum все таємне стає явним. Ми виставляємо на показ свою брудну білизну, ми чесно демонструємо стан нашого коду, але ж код ніколи не буває ідеальним. І через це стаємо більш людяними і наближаємося до величі в дрібницях. У нашій професії нам потрібна вся допомога, яку ми зможемо дістати. Якщо чиста підлога в магазині скорочує вірогідність нещасних випадків, а ретельно розташовані інструменти підвищують продуктивність, то я обома руками за. Що ж стосується цієї книжки, то вона є найкращим практичним застосуванням принципів Lean у галузі розробки програмного забезпечення, яке я коли-небудь бачив у друкованому вигляді. Утім, іншого я й не очікував від цієї невеличкої групи мислячих особистостей, які протягом багатьох років прагнуть не тільки дізнатися щось нове, але й діляться своїми знаннями в книжках, одну з яких ви зараз тримаєте в руках.
Світ став досконалішим, ніж був до того моменту, коли дядечко Боб надіслав мені рукопис. Завершуючи ці пишномовні міркування, я вирушаю наводити лад на своєму робочому столі. Джеймс О. Коплін, Мйоруп, Данія.